Всім привіт! Перед цим я знімав відео, що в мене на Пежо 207 вилетів рокер. Я догадуюсь, що затрапилось, але думаю, розберу, тоді покажу. Зняв я головку і ось що ми бачимо. Немає сідла, випало сідло і розламалося. І ось під цим клапаном попало кусочок сідла. Ось в цьому циліндрі десь тільки що бачив, кусочок сідла було. Ось це ми бачимо хороший кусочок. І в цьому циліндрі теж. Якщо глянути по поршнях, то де цей поршень? Ось цей поршень. Трошки побитий, і в кожному циліндрі є кусочки металу. Коротше, така ситуація. Взагалі перед цим були пропуски циліндрів. І я догадувався, що це щось із клапанами, з сідлами. Але мені на СТО знімали головку. Прям, не знаю, місяць назад. Провірили на герметичність, шліфанулося, якісь ще надписи є. І поставили назад. А зараз я буду сам зняв уже її і буду вести на ремонт, щоб її повністю поміняли всі сідла, все, що тільки можна, щоб зробили. Якщо комусь цікаво, я пізніше розкажу, що це обійшлося, що робили і яка далі взагалі без ситуація.